Привіт, малята та дорослі дітлахи! Запрошую вас на канал Вечірній Котобась. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо вам сподобалася казка. Лонгік і новий друг. Було це в еру динозаврів, коли сонце світило яскраво, а папороті здіймалися вище за дерева. Динозаврик Лонгік весело блукав пралісом. Який гарний світ! Радів він. Скільки тут цікавого! Та раптом він зупинився. Посеред галявини у траві лежало велике яйце. Ого! Здивувався Лонгік. Це ж таке саме яйце, як і те, з якого вилупився я. Він нахилився, обережно торкнув шкаралупу носиком. Яйце було тепле. Усередині живе малюк. Я буду його берегти. І відтоді Лонгік охороняв яйце. Удень він відганяв цікавих ящірок. Гей, це не для вас! Тут мій друг спить. Уночі, коли ставало холодно, він вкривав яйце великим листям папороті. Спи спокійно, маленький, я з тобою, шепотів він. Минали дні. І ось одного ранку почулося тук-тук-тук-тук-тук. Яйце затремтіло і трісь! Верхня частина шкаралупи піднялася, і Лонгік затамував подих. Він чекав, що зараз звідти вигляне довга шия та маленька голівка. Але нічого не з'явилося.
Лонгік не витримав, підійшов ближче і зазирнув у тріщину. І раптом двоє блискучих очей подивилися просто на нього. Ой! Відсахнувся Лонгік, а потім засміявся. Не бійся, виходь, я твій друг. З яйця виліз маленький динозаврик, але не такий, як Лонгік. У новонародженого були ріжки, та відразу троє. Привіт, прошепотів він. Я? Я трицератопс. А я Лонгік, радісно відрекомендувався бронтозаврик. Я чекав на тебе. А ти мій брат? Несміливо запитав малюк. Я не твій брат, але я твій друг, відповів Лонгік. Малюк щасливо притулився до Лонгіка. Але, а як тебе звати? Запитав Лонгік малюка. Маленький трицератопс знітився. Я, я не знаю. У мене ще немає імені. Лонгік кивнув. Я теж спочатку не знав свого, але друзі допомогли мені його знайти. Трицератопс задумався. А може, ми самі вигадаємо ім'я разом? Давай, зрадів Лонгік. У тебе три ріжки. А ще ти такий сміливий. Може, щось пов'язане з цим? Вони довго перебирали варіанти. Може, ріжок? Ні, це занадто просто. А може, будеш сміливчиком? Хм, гарно, але не зовсім. І раптом обидва вигукнули водночас «Триця!» І засміялися. Тепер у тебе є ім'я Триця, сказав Лонгік.
А головне, воно наше, спільне, додав Триця. З того дня вони стали не розлий вода. Один довгий і лагідний, а другий міцний і відважний. І Лонгік уперше зрозумів: родина – це не лише ті, хто схожий на тебе. Родина – це ті, хто поруч і кого ти любиш. Так динозаврик Лонгік знайшов собі ще одного друга. А розповіді про їхні пригоди ще у нас з вами, малюки, попереду.